Вітаю всіх! Побачила цікаву новину. Українці в Польщі створюють проблеми і створюють злочинність. Чи дійсно це так? Українці в Польщі створюють злочинність. Підвищують рівень злочинності. Чи дійсно це правда? Я хочу подивитись. Дев'ятка жезлів. Ні. Українці більше захищають свої кордони, свої права, свої моменти. Відстоюють себе. Я б не сказала, що це прям злочинність велика, про яку так заявляють. Повішений. Вони вважають себе жертвами влади. Ось ким. Я не скажу, що це велика прям проблема, але все-таки деякі вважають, що їм винні. Оце є люди, категорія людей, які вважають, що їм всі винні. Не забуваємо про цю категорію. Ці люди будуть завжди. І вони будуть завжди вимагати, що їм всі винні, винні і винні. В принципі, така категорія буде всюди. Хоч в Україні, хоч в Польщі, створювати проблеми. Я би не сказала, що злочинність українці прям підіймають в Польщі. Тепер беру оракул. Я хочу побачити, що українці в Польщі дійсно піднімають рівень злочинності. Ану. Угу. Чоловіки. Небажання працювати. Ось що в них. Невелике бажання працювати. І війна на дні. Ось, про що я сказала, всі винні. Небажання працювати і баланс повинні тримати. Праця, відпочинок, небажання чути і треугольник тут баланс у всьому. Відпочинок, робота, життя, налагодження життя, все. Небажання розвиватись, працювати і робити повноцінне життя. Вони вважають, що їм всі винні. Оце є. На цій основі проблеми виникають. Звідси ноги ростуть.